Слава Ісусу Христу! У Київській Русі люди вони виконували Боже Слово та віддавали десятину до церкви. І перші собори вони будувалися на десятини, а у нинішніх традиційних церквах не збирають десятини. І видно, як за тисячу років одна і та сама церква, вона вже зазнала змін і відійшла від біблійної моделі. Однак Слово Боже, воно ясно говорить, щоб ми приносили свої десятини до Божого дому, щоб у ньому була страва, роздавати духовний хліб і готувати народи Словом Божим є першорядним завданням церкви. Принесіть всю десятину, і тим мене випробуєте, говорить Господь. Чи я не відкрию вам отвори неба і не вилю на вас мого благословіння вдосталь? Десятини і жертви – це засіб для поширення Євангелія Ісуса Христа по всій землі. Тому, підтримуючи Божу справу, люди вони, вони бачать благословення у своєму земному житті, а у вічності вони успадкують Царство Небесне. Амінь.